Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Ми не будемо відступати від нашої священної традиції. І сьогодні, як завжди, як ми робимо раз на місяць, я розповім вам про найцікавіші, з моєї точки зору, кінотеатральні та стримінгові прем'єри листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вартує перегляду на великих та малих екранах? Що цікавого в значно більшій кількості, як завжди, виходить в кінотеатрах, та на які стримінгові прем'єри не те щоб варто звернути увагу, а які стримінгові прем'єри дійсно обговорюють та чекають. Отак все просто. Як пам'ятаєте, в минулому подібному подкасті я розповідав вам про три кінопрем'єри наприкінці жовтня. З тридцятого жовтня стартували такі фільми, як «Прокляття Шелбі Оукс». Це майже саморобний горор від одного з найвідоміших ютуб-блогерів, кінокритиків у світі. Майже, ні, вже є в нього два мільйони підписників та майже мільярд переглядів. Кріс Штукман. Про цей фільм хочу записати окремий подкаст. Від нього, звичайно, дивні враження. Вже подивився. Також говорив вам про «Блакитну стежку», Габріель Маскаро, бразильське кіно, що побувало на Берлінському кінофестивалі та навіть отримало там три нагороди. Це теж окрема історія і теж буде окремий подкаст. А ще тридцятого жовтня стартувала «Бугонія», нова сатирично-сюрреалістична комедія від Йоргоса Лантімоса. Я вже теж її подивився і не просто раджу вам її до перегляду, а всіляко рекомендую відвідати кінозал декілька разів, щоб ви насолодилися цим фільмом. Перший день, тридцятого жовтня, я його подивився. В мене буде дві лекції у «Планеті кіно» третього і сьомого листопада. третього залишаюся в залі, вже маю квиточок, хочу подивитися цей фільм вдруге. І хто зна, можливо, я навіть і втретє добіжу до кінотеатру. З однією битвою за іншою Пола Томаса Андерсона в мене була така сама історія. Подивився два рази. І я не вважаю, що виконав свою кінокритичну норму. «Бугонія» – один з найважливіших фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому чекайте на величезну рецензію, посилання на яку знайдете в наших соцмережах: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Секунда реклами. Але крім того, на цьому ютуб-каналі вийде відеолекція про Бугонію. Дочекайтеся її буквально через так півтори тижня. Ну, добре, насправді два тижні. Але тим не менш, після відеолекції про незламного Бенні Сафді, якраз сьогодні її записував, бачите, який працьовитий, в один день І відеолекція, і подкаст. І це ще далеко не вечір. Точніше, вже вечір, але маю ще багато роботи. Після незламного буде Бугонія. І я впевнений, що ми не менше, ніж годину будемо розбирати цю чудову стрічку від сучасного, вже так можна казати, Девіда Лінча, Луїса Бунюеля та Стенлі Кубрика в одному флаконі Йоргоса Лантімоса. Ну що, давайте вже зайдемо на повноцінну листопадну територію. З шостого листопада початок українського кінопрокату фантастичного горорного бойовика про інопланетного мисливця «Хижак. Дикі землі». Ми з вами не так давно дивилися фільм «Чужий Ромул», і це була, на мою думку, непогана кінострічка, принаймні якщо порівнювати із усім тим шлаком ненависним мені, що виходив про кіновсесвіт чужив останніми десятиліттями. Так, «Чужий Ромул» – це чудове кіно. Про серіал, який стосується чужого, «Чужий земля», ми випускали на цьому ютуб-каналі подкаст. Він мені не сподобався, не подкаст, а серіал. Подкаст можете послухати. Отже, що очікувати від хижака? Ну, саме перше, що потрібно сказати, ніколи стільки екранного часу хижаку, як головному, тим більше герою фільму, не виділялося. Разом з нашим головним антигероєм знімається, грає Ель Фаннінг. Вона тут виступає в якості андроїда. І таким чином у фільмі «Хижак. Дикі землі» об'єднуються два кіновсесвіти – і хижака, і чужого. Можливо, нас підготовлюють до якогось особливого кросовера, в якому з'являться і хижаки, і чужі. Колись таке вже ставалося. І <laughs> ці дві кінострічки «Хижак проти чужого», «Чужий проти хижака» вважаються одними з найгірших взагалі кінострічок у своєму жанрі. Але на дикі землі великі сподівання, тому що тут обезлюднена планета, яка намагається тебе вбити, так і пригадується відомий науково-фантастичний роман Гаррі Гаррісона «Світ смерті», здається, так він називався. І хижак буде полювати на тій планеті, об'єднавшися разом з верхньою половинкою андроїда Ель Фаннінг. Не знаю, що очікувати від того фільму, чи буде це тотальний мейнстрим, або ж все ж таки якісне, як це було з Ромулом кіно, подивлюся і потім обов'язково відрецензуюся. шостого листопада в перший же день прокату представляю стрічку у «Планеті кіно» і буду розповідати про хижаків. Хто вони такі, скільки про них виходило фільмів і чому останніми роками обидві ці франшизи, які насправді споріднені між собою, відроджуються в щось якісне і навіть нетривіальне.
Також з шостого листопада виходить нова анімаційна робота Мішеля Гондрі, того самого режисера, що подарував нам вічне сяйво чистого розуму. Ця мультиплікаційна робота називається «Майя, дай мені назву». І історія створення цього мультфільму доволі цікава. Так, у Мішеля Гондрі є донька, її звати Майя, і вони проживають в різних країнах. Це нам розповідають в усіх анотаціях, синопсисах до цього мультфільму. Ну і Мішель разом зі своєю донькою вигадали таку собі комунікацію. Майя вигадує якісь невеличкі історії, чи то називає батьку персонажів, і на основі цього Мішель Гондрі створював для неї невеличкі мультфільми, які врешті-решт об'єднав між собою і випустив в якості повноцінної анімаційної роботи. Це ми будемо дивитися, кажу ж, з шостого листопада. восьмого листопада представляю цей мультфільм в планеті кіно. Також з шостого листопада фільм з короткою назвою «Нюрнберг». Звичайно, мова піде про Нюрнбергський процес. Це байопік про один з найвідоміших судових процесів в історії над нацистами по завершенню Другої світової війни. Не сказати, що це фільм категорії А, і я цього не скажу. <laughs> Але в ньому насправді знімається багато відомих кінозірок. Рамі Малек, Рассел Кроу, обожнюю, до речі, цього актора Майкл Шеннон. Дуже раджу вам подивитися, скажімо, вогнепальні історії за його участю. А який він незабутній у формі води Гільєрмо Дель Торо. Коротше, Майкл Шеннон молодець. Навіть коли йому дістається невеличка роль камео, як то було у фільмі «Байкери», теж чудова і недооціненна, на мою думку, стрічка. Завжди Майкл Шеннон виглядає на п'ять з чотирьох. Отже, у Нюрнберзі мова піде про психіатра, який намагатиметься зрозуміти, чому ж нацисти коїли свої страшні злочини. Він намагатиметься поринути, як теж нам сповіщується в анотації, у природу зла. І це буде непроста психологічна битва. Історичне кіно про дуже важливу подію пропускати не будемо. десятого листопада представляю стрічку у планеті кіно. З тринадцятого листопада старт прокату психологічного горора «Чорне пір'я». Так і хочеться сказати, що це екранізація найвідомішої поезії Едгара Алана По. Головна роль дістається Бенедикту Камбербетчу, і цей фільм усіма ЗМІ Усіма дистриб'юторами просувається як фільм, в якому Камбербетч зіграв одну з найкращих своїх кіноролей. Після того, як у «Докторі Стренджі два», в якому головну роль доктора Стренджа виконує Камбербетч, з'явилися елементи справжнього фільму жахів, дякуємо тобі за це, Сем Реймі, стало зрозуміло, що Камбербетч очікує на повноцінний горор. І от вже він грає художника коміксів, в якого вмирає дружина, а крім того є діти. Звичайно, що у персонажа Камбербетча їде дах, і він бачить, як чи то насправді, чи то тільки в його уяві оживає один з персонажів його коміксу. І це чорний великий крук, страшний ворон. Кажу ж, можливо, це <laughs> екранізація ворона По. Якось цей крук буде комунікувати з нашим головним героєм, і все має завершитися або ванною, сповненою кров'ю, або ж хеппі-ендом. Подивимося з тринадцятого листопада, і в цей день представляю фільм у Планеті кіно. Також з тринадцятого листопада великий мейнстримний блокбастер, але він мене зацікавив, і не тільки тому, що режисером виступає Едгар Райт. Я навіть не буду забирати ваш час, розповідаючи про те, ким він є. Обов'язково подивіться його фільми про кров і морозиво. Я все це обожнюю. Людина, що біжить. Це ремейк популярного фантастичного бойовика тисяча дев'ятсот, як же давно це було, вісімдесят сьомого року з Арнольдом Шварценеггером у головній ролі. Якщо кадри з нової частини не брешуть, то Шварценеггер з'явиться у фільмі принаймні на доларових банкнотах. У цьому фільмі головну роль виконує Глен Павел, а разом з ним нова молода суперзірка Емілія Джонс. Нещодавно, наприклад, вона знімалася у «Завданні» ейч бі о серіалі «Драмі для ейч бі о». Якраз публікував великий текст про цей серіал. Разом з Пауеллом і Джонс Джош Бролін, якого ми маємо шанувати не тільки за те, що він був Таносом, а в першу чергу за те, що він зіграв чудову роль у «Зброї» Зака Крегера. Про зброю на цьому каналі є відеорозбір. Подивіться обов'язково. «Зброя», як і «Бугоні», як і «Одна битва за іншою». Це один з найважливіших фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, «Людина, що біжить». Антиутопія про суспільство, в якому є бідні, це майже всі, і є багаті. Оце меншинство, яке дозволяє собі жити на повну руку і ногу. І, звичайно, що є смертельні, абсолютно не королівські битви, І бідняки змагаються за можливість отримати великий грошовий приз. Так буде з персонажем Глена Павела, але його обманюють, в результаті чого він хоче помститися головному ведучому цих смертельних ігор. Бойовик, фантастика, антиутопія. Будемо дивитися, що вийшло в Едгара Райта. сімнадцятого листопада читатиму лекцію в Планеті кіно. З двадцятого листопада не пропустіть відразу кілька важливих українських кінопрем'єр. В першу чергу «Хранитель». Новий інді-горор від Озгуда Перкінса. Того Перкінса, що подарував нам Довгонога з Майкою Монро та Ніколасом Кейджем. Про мавпу, в принципі, можна не згадувати, бо Довгоніг – це передостання його робота. Останньою була мавпа, і мавпа дійсно не вражає. Хоча ідейно це доволі смілива чорна комедія, але після Довгонога, напевно, глядач очікував побачити щось менш тривіальніше. Як би там не було, на хранителя великі сподівання. У головній ролі Тетяна Маслані, жінка Галк, можливо, ви бачили такий серіал, і вона також знімалася у «Мавпі». Насправді, сюжет цього фільму «Хранитель», «Keeper» в оригіналі, він прихований. Ми не знаємо, про що точно буде цей фільм, а трейлери і тизери до «Хранителя» доволі протирічливі. Доволі складно зрозуміти, про що йде мова за цими відео і фотоматеріалами. Але ми точно знаємо, що буде чоловік і дружина, вони оселяються в якійсь, як завжди, відокремленій будівлі, і з ними стається якась чортівня. І, можливо, фільм буде знятий з декількох точок зору, на що натякає один з трейлерів. Коротше, Озгуд Перкінс, син Ентоні Перкінса, виконавця головної ролі вбивці у «Психо» Альфреда Гічкока, може подарувати нам незабутній інді-горор. Так що дивимося обов'язково. Представлятиму фільм у суботу, двадцять другого листопада в Планеті кіно. Також двадцятого листопада, можливо, напевно, ніхто не буде зі мною сперечатися, найочікуваніший український фільм дві тисячі двадцять п'ятого року. Десять років знадобилося Павлу Острікову на те, щоб закінчити українську фантастичну драму, а й водночас комедію «Ти космос». Безумовно, цей фільм збере великі для наших терен гроші. Я в цьому не сумніваюся жодної секунди.
Я впевнений, що всі квиточки будуть розпродані, я впевнений, що сарафанне радіо буде гудіти. Готую вже лекцію. двадцять четвертого листопада представлятиму стрічку в «Планеті кіно». Крім того, до речі, окремо шістнадцятого листопада Павло Остріков разом зі знімальною групою приїжджає до Львова і представляє фільм на допрем'єрному показі. Якщо слухаєте цей подкаст до шістнадцятого листопада і якщо будете у Львові, заходьте до нас обов'язково. Так що цим фільмом в нас аж дві події. Якщо, подивившись його шістнадцятого, він мені страшенно сподобається, очікуйте не просто подкаст про ти космос, а ще й насправді відеолекцію, повноцінний відеорозбір цього фільму. Далі, з двадцять сьомого листопада магічна битва, розправа, шібуйський інцидент, початок гри на вибування. Ні, я не запам'ятав цю назву, це неможливо. Чергове аніме. Все доволі просто. Після того, як найуспішніший аніме-фільм в історії людства за останні роки, «Вбивці демонів», прокубував світовими кінотеатрами так, що змусив всіх говорити про аніме-аудиторію, про те, що сьогодні вигідно показувати подібне на великих екранах, Україна теж підтягнулася. В нас був «Вбивця демонів», в нас все ще продовжуються покази людини бензопили, перед ним читав лекцію в кінотеатрі. Аніме-аудиторія одна з найбільш вдячних у світі. Вони сміються над усіма жартами, вони завжди в контексті, вони настільки вдячні, що ти розповідаєш про їхню улюблену, вже не можна казати субкультуру, бо це стало тотальним мейнстримом, про їхню улюблену мангу та аніме. Отже, буду представляти і магічну битву, як і вбивця демонів, і як людина бензопила. Це ще один страшенно популярний, дозволю собі так сказати, тайтл, на який підсадилися мільйони підлітків і не тільки по всьому світу. Чергове повнометражне продовження, як було з вбивцею демонів і як було з людиною бензопилою. Дивишся аніме-серіал вдома, приходиш до кінотеатру, дивишся велике повнометражне продовження. двадцять сьомого листопада представлятиму аніме в кінотеатрі. І також з двадцять сьомого листопада, і тут яке ж щастя, що ми це побачимо. Для мене це найбільш очікуваний фільм цього місяця. першого грудня читатиму лекцію в «Планеті кіно». Останній вікінг. Що це за фільм? Чому ми про нього ніколи не чули? Дайте мені хвилинку, і я вам все розповім.
Останній вікінг – це кримінальна чорна комедія Андерса Томаса Єнсена, можливо, ви не чули про цього режисера, з Мадсом Міккельсеном, про якого ви точно чули у головній ролі. Справа в тому, що ці скандинави Єнсен і Міккельсен вже давно відомі в якості тандему. Вони випустили далеко не одну стрічку, і одна краща за іншу. Я дуже рекомендую вам подивитися їхню минулу роботу під назвою «Лицарі справедливості». Це був шалений кіноперегляд. Я двічі дивився цей фільм. Я й досі його згадую і рекомендую всім своїм друзям. От нещодавно порекомендував подрузі, і вона шалено дякувала за цей фільм, який не тільки розважає тебе жанрово, але й ще, ще, безумовно, є глибоко філософською кінострічкою. Це наче інтелектуальний мейнстрим. Саме таким і має бути кінематограф. Єнсен і Міккельсен абсолютно тихо, невідомо для загальної більшості, але тим не менш у своїх Швеціях, Норвегіях, в скандинавських країнах вони страшенно популярні, та й в Голлівуді насправді також, в Америці. Так от вони створюють настільки круті фільми, що я можу сказати лише, що Єнсен і Міккельсен в своєму тандемі, в своїй парі, вони зайняли ту нішу, яку колись займав, скажімо, Квентін Тарантіно або брати Коени у дев'яностих роках. Це дуже круте, саме що жанрове, розважальне кіно, але водночас з усіма ознаками незалежного кіномистецтва. Це і глибоко, і цікаво. Ви водночас і розважаєте в кінозалі, і отримуєте неймовірну естетичну та інтелектуальну насолоду. Так що останній вікінг першого грудня читатиму лекцію і всім вам рекомендую з двадцять сьомого листопада відвідати кінотеатри. Ото буде тиждень з двадцять сьомого листопада. Останнього вікінга не пропустіть. Ну і що в нас залишилось? В нас залишились стримінгові прем'єри. Не можу бути до кінця впевнений, що в тих чотирьох фільмах, серіалах, про які ми зараз будемо говорити, безумовно прихована висока якість. Але ми маємо такі сподівання. сьомого листопада відбудеться прем'єра нового серіалу від Вінса Гіллігана, творця «Пуститися берега» та відомого спін-оффа цього серіалу. Від Гіллігана дуже довго чекали новий хіт. І, можливо, зараз цей серіал всі обговорюють, цей хіт з'явиться. Фантастично-сатиричний серіал про світ майбутнього, в якому є головна героїня, що, напевно, остання на всій землі, не піддалася дивному вірусу щастя. Всі навколо стали щасливими, а вона, я вже не пам'ятаю точно, здається, стендаперка чи сценаристка, чомусь не хоче продовжувати посміхатися, як посміхаються усі. Плюрибус – оригінальна назва цього серіалу, стартує з сьомого, кажу ж, листопада. І це, безумовно, головна прем'єра цього місяця на стримінгових платформах. Всі обговорюють цей серіал, сподівання великі. Також сьомого листопада на Netflix виходить новий фільм Гільєрмо Дель Торо, який називається «Франкенштейн». Цього ми теж не пропустимо. Сам Гільєрмо Дель Торо інколи дозволяє собі сказати, що, можливо, Франкенштейн є його магнум опус. Взагалі він обожнює цей роман Шеллі, і це абсолютно зрозуміло, виходячи з того, що всю свою фільмографію він досліджує монстрів. Причому не тільки в сенсі потвора і чудовисько, ззовні огидна і мерзенна, а в тому сенсі, що ми всередині можемо бути чудовиськами. Про це я нещодавно розповідав у відеолекції про огидне кіно. Подивіться обов'язково. Свіжесенький реліз на нашому YouTube-каналі вчора випустили. Дивіться, будь ласка, якраз під Геловін. Так от, Франкенштейн з величезною кількістю зірок, ви полюбляєте всіх цих акторів. Гільєрмо Дель Торо зняв величезний хіт. Якби зняв його десять років тому, ми б побачили Франкенштейна на великих екранах. Але зараз інші часи, і тому це стримінгова прем'єра. Не можу обійти стороною, хоча й ненавиджу цей серіал. Дивні дива. Так, зізнаюся вам, перша частина п'ятого фінального сезону виходить двадцять шостого листопада. І вже потім, ем, якщо не помиляюся, під Різдво у грудні виходить друга фінальна частина фінального п'ятого сезону. Буду дивитися, нема куди дітися, буду розповідати вам про свої враження, а ви будете ставити мені дизлайки. І остання прем'єра. двадцять шостого листопада, третя частина популярної детективної франшизи Райана Джонсона, яка називається «Ножі наголо». Так-так, та сама про детектива у виконанні Деніела Крейга, того, що колись був Бондом. Наш Бенуа розкриває нову справу. Знову принципи Агати Крісті на маленькому екрані. Перша частина, до речі, виходила в кінотеатрах. Вона була пречудова. Я закохався в «Ножі наголо» Райана Джонсона. Це теж чудовий приклад, як і «Лицарі справедливості», Водночас і розважального, і глибокодумного фільму. Але вже друга частина потрапила на стримінгові платформи. І так само буде і з третьою частиною. Netflix заполоняє усе. Гільєрмо Дель Торо, Девід Фінчер, Райан Джонсон – всі біжуть на стримінги, тому що Netflix має гроші. Але не він єдиний. Існує так само і ейч бі о, і Apple ті ві плюс, і інколи на них можна подивитися чудові фільми і серіали. Ну от, скажімо, «Кульгаві коні», які нещодавно завершилися черговим сезоном. Соромно зізнаватися, «Кульгавих коней» ще не дивився. Новий сезон маю на увазі. В минулі всі абсолютно я закоханий і вважаю, що «Кульгаві коні» з Гері Олдменом – шпигунський серіал, в якому є і сатира, і гумор, і драма, і елементи трилеру та бойовика про не найпередовіший підрозділ Мі п'ять чи Мі шість, яка там цифра має йти. Подивіться обов'язково. Гері Олдмен у «Кульгавих конях» незабутній. Сподіваюся, він не перестане зніматися у великому кіно, бо інакше «Кульгавих коней» я назвати не можу. Як би там не було, двадцять шостого листопада подивимося, що ж там такого релігійного, як нам обіцяють трейлери, буде у третій частині «Ножі наголо». Бо, власне, друга частина була, як на мене, не просто невдалою, а абсолютно непритомною. Ну, я згадую, як я дивився ту частину, Едвард Нортон, Ілон Маск, ким він там був, як це взагалі можна сприймати серйозно та й несерйозно також. Як можна зняти таку чудову першу частину і потім настільки провалитися в другій? Можна, <laughs> бо ми не автори, ми глядачі, а автор може собі подібне дозволити. Хоч, наскільки я знаю, Райан Джонсон задоволений сиквелом та й багато що говорить про третю частину, але, здається, після третіх «Ножей наголо» він не хоче займатися цією франшизою в найближчі роки. Та й Деніел Крейг, напевно, хоче відпочити від подібних не дуже правдоподібних детективних стрічок. Це всі прем'єри у листопаді, про які я вам хотів розказати. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нам пальчик догори, пишіть коментарі, робіть репости цих подкастів, відеолекцій, шортів. За це все ми вам дуже вдячні. І ще раз нагадаюся про соцмережі: Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Там багато чого цікавого. Наступні подкасти будуть про свіжесенькі кінотеатральні та стримінгові релізи, але, звичайно ж, ми так само будемо повертатися до фільмографії Альфреда Гічкока. Про нього ми вже випустили мільйон подкастів і плануємо випустити ще десять мільйонів. Все, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.